Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, я сьогодні завітав до вас, мандруючи через ліси, поля, степи. Але, малята, мене зірвав вітер, і я до вас прийшов не просто так. Я до вас прийшов знайти найкрасивішу пору року. А хто це така, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Чи готові ви? Тож слухайте уважно. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто це така? Вірно, малята, це красуня осінь, яка вже прийшла до нас з вами. Малята, я дуже прошу у вас допомоги зробити чарівну чудову аплікацію осінніх листочків. А спочатку ми виконаємо пальчикову гімнастику. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобини, золотавий із калини. Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Малята, перевірте, чи все у вас є для роботи. Перевірили, молодці. Дивіться уважно, що я буду робити, і повторюйте за мною.